На цій фресці закарбована історія найстрашнішої зради та прояв найбезкорисливішої любові. Головні дієві особі – учитель та учень, який його зрадив. Обидва знають про те, що відбувається, і обидва не зроблять ніяких спроб щось змінити. В цьому їхня схожість. Але як відрізняються їхні обличчя на картині? Один жорстокий у своїй впертості, другий спокійний. Він готовий пронести свій хрест до кінця, спокутуючи тим самим чужі гріхи. Великий італійський художник Леонардо да Вінчі наприкінці п'ятнадцятого століття розписав стіни трапезної монастиря Санта Марія делле Ґраціє в Мілані. Фреска була названа «Тайна вечеря». Картину останньої трапези Ісуса з апостолами відтворювали багато живописців – Джотто, Кастаньо, Гірландайо. Але ніхто ані до, ані після да Вінчі не зміг передати із такою виразністю драматизм новозавітного переказу. І коли вони їли, Ісус сказав: «Один з вас зрадить мене». Вони дуже засмутилися і почали говорити йому: «Чи не я, Господи?» Євангеліє від Матвія. На відміну від інших художників, Леонардо не став малювати ікону. Його цікавили не церковні догмати, а людські почуття Спасителя та його учнів. В центрі композиції фігура Христа. На його обличчі м'яка покірна печаль. Його доля агнця, приготованого для спокутування жертви, вже передбачена. Слова Спасителя про зраду внесли смуток у групу апостолів. Юний Філіп піднявся, ніби питає: як таке може статися? Фома підняв руку в глибокій задумливості: Бог не допустить цього. Женоподібний Іоанн, втілення смирення, здивовано відсторонився від Ісуса. Погляд рішуче налаштованого Петра намагається розгадати, хто ж зрадник.
Він же сказав: той, хто опустить зі мною руку в блюдо, цей зрадить мене. При цьому й Іуда сказав: чи не я, Равві? Ісус каже йому: ти сказав. Євангеліє від Матвія. На розпису Іуда вражений тим, що його плани відомі. Він відсунувся від Христа. Гострий профіль, темний лик передають підлість його душі, яка затьмарена страшним гріхом. Він притискає до грудей сребники, які виявилися для нього важливіші Сина Божого. Сучасників да Вінчі вразив глибокий психологізм кожного персонажа розпису. Це було новим словом в живописі. Леонардо ніби намагався поєднати два світи – євангелійський та реальний буденний. Досягнути цього було зовсім непросто. Кілька разів він кардинально міняв композиційний задум. У пошуках єдиного вірного варіанту зробив більше тисячі ескізів. Декілька років шукав на вулицях Мілану відповідні типажі для образів Ісуса та апостолів. Перепробував десятки складів фарби. Новеліст Маттео Банделло, який спостерігав за створенням шедевру, писав: Леонардо від сходу сонця до вечірньої темноти не опускав пензля з рук, забуваючи про їжу та воду. А бувало, пройдуть чотири дні, а він не доторкнеться до картини, а тільки стоїть перед нею та розмірковує про фігури. Доля підготувала творінню генія Леонардо багато випробувань. Вже за кілька десятиліть після завершення розпису фарба почала відокремлюватися тонкими кольоровими пелюстками, камінь, з якого складена стіна, став виділяти вологу. Виходить, що шедевр був приречений на повільне знищення самим да Вінчі. Художник застосовував нестійку до вологи фарбу, яка поєднувала темперу і олію. Руйнування було прискорене повенями та безтурботним ставленням монахів до скарбу, яким вони володіли. Пробиваючи двері в кухню, вони видалили частину стіни, на якій були зображені ноги Христа. Пізніше, вже під час наполеонівської окупації, в трапезній була влаштована конюшня, а згодом в'язниця. І нарешті під час Другої світової війни в приміщення, яке розписав да Вінчі, потрапила бомба. Трапезна була майже зовсім зруйнована, але фреска якимось дивом вціліла і після війни була реставрована.
В Тайній вечері Спаситель не дивився на зрадника. Він благословляє учнів своєю власною кров'ю. На фресці видно, як апостол Яків розвів у розпачі руки і дивиться на те, як витікає з зап'ястя спокутуюча кров Христа. Сіє є кров моя Нового Завіту, яку за багатьох проливаю, аби спокутувати гріхи. Євангелія від Матвія. З часу створіння цього безсмертного шедевра Леонардо да Вінчі пройшло п'ять століть, але Тайна вечеря, як і раніше, залишається для нас втіленням християнської любові до ближнього, жертовної любові та всепрощення.